Всім привіт!
Всім привіт! Ви на каналі Модне сузір'я.
З тебе лайк та підписка.
А з вами його ведучі Марія.
Та Михайло Даньшин.
А сьогодні ми на церемонії нагородження жінок-волонтерок.
Це данина вдячності тим, хто добровільно та безкорисливо допомагає іншим.
Так трапилось, що після 24 лютого до лав волонтерів стало чимало активних харків'ян.
І серед них дуже багато жінок. Благодійна організація Християнський благодійний фонд «Покров», конкурс краси та успіху «Пані Харків».
За підтримки Департаменту культури та туризму ХОВЦА організували цю подію. Як конкурс краси «Пані Харків» пов'язує себе з жінками-волонтерками?
Ну, по-перше, конкурс краси, особове пані Харків – це благодійність, тому що в ньому беруть участь вже жінки, які вже досягли якогось рівня у своїм бізнесі, у статусі, і вони особово займаються благодійністю. Тому це якби пряме включення волонтери і пані Харків. Це не конкурс краси, на який йде відбір. В цьому заході були задійснені жінки, які роблять багато для перемоги нашої країни.
Розкажіть про діяльність жінок-волонтерок вашого фонду.
Основною діяльністю нашого фонду є допомога дітям та одиноким жінкам. І хто, як не жінки, розуміють, наскільки потрібна допомога дітям. Половина волонтерів нашого фонду – це жінки. І вся рутинна робота фонду лягає іменно на них.
Розкажіть про свою волонтерську діяльність.
Наша волонтерська діяльність почалася з початком повномасштабного вторгнення. З 25 Лютого ми вже займалися цією діяльністю, ми вже організували збори, допомагали ТРО, допомагали добровольцям і місцевому населенню. А 8 березня 2022 року був створений хаб-вокзал, в якому я була координатором. Але час тривав, поступово звільнялася Харківська область, і ми почали волонтерську діяльність вже в такому форматі, як молодіжний центр. Ми організували молодіжний центр у Височанській громаді.
Ніколи не думала, що я буду волонтером. Ну, але ж сталося, як сталося, і я дуже рада, що я зараз приймаю участь в цьому і допомагаю йти до перемоги.
А якою ви бачите Україну в майбутньому?
Квітучою, сильною, з перемогою.
Розкажіть про свій шлях у волонтерстві.
Ну, ми з чоловіком з перших днів повномасштабного вторгнення почали допомагати військовим їжею, необхідними, ну, як речами. Потім почали збори робити, а зараз все добуваємо та відвозимо до хлопців на передову.
Громадська організація «Січ справедливості, честь», місто Черкаси. Я там мешкала, коли в нас були бомбіжки на початку війни. І зараз я осередок у Харкові нашої Січі. Ми робимо від кікімор та маскування, свічок до якоїсь техніки, що можемо, медицина, возимо на фронт. Добуваємо хлопцям все, що можливо.
Я хочу подякувати від всього серця цим двом неймовірним майстриням. Вони знають, що вони найкращі в Харкові, але те, що вони зробили сьогодні з жінками, волонтерами, які забули, коли красили манікюр, красили волосся. Ми дякуємо вам. Ми від щирого серця, ви із нас зробили принцес.
Дуже чудовий захід, дуже історичний, бо сьогодні не конкурс краси, сьогодні нагородження волонтерів, жінок, які всю війну допомагали.
В нашій країні кожен під час повномасштабної агресії стикнувся з діяльністю волонтерів або сам почав допомагати іншим
Основна мета цього заходу – підтримати жінок-волонтерок.
та показати суспільству важливість та різноманітність волонтерства.
Серед всіх проблем це найяскравіше, навірно, свято, яке ми зараз проживаємо в цю секунду. Ми раді, що це відбулося з нами, тому що ми працюємо і на свято у нас немає вообще взагалі часу. А це как би, от, не заплановано, але гарно.
Неперевершена. Я пані 2023!
Українські жінки – це трошечки відьми. І в цьому залі сьогодні зібралася така кількість красивих жінок, така кількість маленьких відьмочок.
Що ви хочете побажати учасницям цього заходу?
Бажаємо терпіння та сил, щоб жити, боротися та перемагати. З вірою в Бога до перемоги.
Волонтерство стало частиною нової української культури.
Тільки разом, об'єднані єдиною метою,
Ми досягнемо перемоги.
з вами були та Михайло Даншина.
Марія та YouTube канал «Модне сузір'я».
З новим 2024 роком вас!
І до нових зустрічей!